Всіх вітаю! Звернення до тих, хто використовує штучний інтелект, а саме масово редагує карточки товарів. Хочу донести до вас наступний меседж, що я наполегливо рекомендую робити всі маніпуляції, тобто масову обробку штучним інтелектом ваших карточок товарів на окремій базі даних. Як це виглядає, давайте зараз покажу. Коли ви встановили програму, у вас за замовчуванням створилась база даних, і вона у вас знаходиться за ось цією адресою. Перед нами відкриється віконечко. І в цьому вікні ми побачимо ось такий файлик shops.db. Це і є файл бази даних, де зберігається вся інформація, що ви робите у програмі. І я рекомендую зробити наступне. Ви просто берете ось цей файлик, Ctrl-C, Ctrl-V, просто робите дубль. Ще одну таку базу даних. В цій базі даних все те ж саме, що і в цій, але вони між собою будуть не пов'язані. В цій базі даних буде вся та інформація, що і в цій, на момент, коли ви зробили копію. Це дуже важливо. Тобто, якщо ви в цій базі даних будете далі працювати, то в цю це переноситись не буде. Ще раз повторюсь, я наполегливо рекомендую саме робити масові маніпуляції за допомогою штучного інтелекту через копію бази даних. І після чого ми просто її відкриваємо, тобто ми виділяємо базу, до якої треба підключитись, і натискаємо «Відкрити». Як бачимо, відкрилась база даних, а ось якщо внизу переглянемо, копія. Якщо вам треба буде перемкнутися на стару базу даних, тобто основну вашу базу даних, також двойним тапом тут натискаємо, вибираємо основну базу даних, де у вас всі ваші магазини, і через цю саме базу даних передаються дані і оновлюється наявність, там залишки і так далі. Тобто, давайте підрезюмуємо. Якщо вам потрібно попрацювати зі штучним інтелектом, а саме опрацювати масово, ключове масово, коли у вас буде дуже багато модифікаторів, то ви вибираєте копію бази даних, відкрили і попрацювали там. А також хочу додати, що цю копію бази даних можна взагалі буде через деякий час видалити, тому що це всього-навсього копія. І через деякий час зробити ще копію вже з основної бази. І таким чином працювати і в цій, і в цій базі даних. Це робиться саме для того, щоб в основній базі даних у вас не було дуже багато створених модифікаторів, так як видалити всі модифікатори масово є невеличкою проблемою. Наприклад, якщо ви зробите 2000 модифікаторів, то щоб їх видалити, вам треба буде витратити десь годину-дві вашого часу. Тому ми і рекомендуємо робити всі маніпуляції з масовим редагуванням за допомогою штучного інтелекту, де створюється дуже багато модифікаторів, в окремій базі даних. Попрацювали там, зберігли всі дані, відправили собі це на Пром чи Розетка і так далі. На промі ця інформація зафіксувалася, і потім працюєте в основній базі даних і передаєте тільки наявність, там залишки і ціни.
І для цього вам, зауважу, на проміж треба буде для наступних імпортів повідключати всі зайві галочки. Тобто, якщо ви пропрацювали назву, опис, характеристики, там, пошукові запити, то для наступних оновлень вам треба буде відкоригувати ось тут флажки, поставити, наприклад, ціна, наявність, знижка і зберегти ці налаштування. І щоб саме з цими налаштуваннями вже проводились наступні оновлення вашого магазину. Тож давайте ще раз підрезюмуємо. Ви можете завжди зробити копію бази даних через ось тут, якщо натиснути або тут, або ось і кнопочка «Підключити базу даних», відкриється те ж саме вікно. Відкриваємо це віконечко і вибираємо базу, до якої треба підключитись. Будьте уважні, ось тут внизу прописано, до якої саме бази ви підключені, щоб ви не переплутали. Це перший момент. Другий момент. Якщо треба попрацювати зі штучним інтелектом, то обов'язково зробіть копію бази даних, підключіться до неї, попрацюйте там, передайте цю всю інформацію на Пром або на Розетка, або ж даже в крайньому випадку ви можете просто зробити всі маніпуляції за допомогою штучного інтелекту. Давайте на прикладі покажу. Ось, ну, наприклад, любий магазин я вибираю. Після того, як я натиснув кнопочку «Оновити», у нас оновився прайс. І ось у нас є кнопочка «Відкрити папку магазину». Я її натискаю. І ось у нас файлик, ось цей перший, який без приставки out, тобто назва магазину, бачите, товари, ой, тренд товари. І тут також само написано тренд товари, і далі йде унікальний ідентифікатор. Саме у цьому файлі зберігаються всі дані по вашим товарним позиціям. Тобто, якщо ви пропрацювали за допомогою штучного інтелекта з усіма своїми товарами, натиснули кнопку «Застосувати ці модифікатори» і натиснули кнопочку «Оновити», після цього ви завжди можете зайти ось через оцю кнопку «Відкрити папку магазину» і ось цей файлик зберегти десь в окремому місці, тому що саме в цьому файлі вже будуть відредаговані всі товарні позиції, як ви їх бачите у програмі. Це про всяк випадок. Тому дуже важливо, беріть цю інформацію до уваги і правильно працюйте зі штучним інтелектом. А хто може забув, як видаляти модифікатори, ми виділяємо наші товарні позиції, заходимо в режим модифікаторів, і ось тут зліва в списку відображення наших модифікаторів. Ви можете ось, наприклад, дивіться, вам треба видалити декілька модифікаторів. Мені от всі модифікатори, на прикладі, треба ось name видалити. Я ставлю курсор ось тут і, наприклад, зажимаю кнопочку Shift на клавіатурі і ставлю курсор ось тут. І в мене з цього і по цей всі модифікатори виділились. Після чого я натискаю ось цю кнопочку «Видалити». І тут натискаю так. Таким чином в мене видалились та пачка модифікаторів, яких я виділив. Але якщо це в мене десяток модифікаторів, то це буде робитися швидко. А якщо це в мене сотня або тисячі модифікаторів, то це буде робитись набагато довше. І у вас буде таке враження, що прям програма зависла. Але на самому ділі вона не зависла, а вона під капотом видаляє самі модифікатори і всі прив'язки модифікаторів, які існують з товарними позиціями. Тому замість курсора у вас, можливо, буде крутитися як завантаження. І в такому випадку прийдеться просто чекати. Усім гарного дня і до зустрічі!